Зупинили поліцаї в центрі біля гастроному. Що ви пили вже сьогодні, бо щось вами так кидає. В діда голосом цікавим той патрульний напирає.
Дідо руки розвів боки і брову не запустив. Та чому це всі у мене перепитуючи пив? Ні один з самого ранку не спитається за ліки, не питає, чи я їв щось, в душі усі каліки. Ей.
Запитання я задам вам, зачекайте ще хвилину. Невже кількість отих грошей у вас била честь людину? Запитання я задам вам, зачекайте ще хвилину. Невже кількість отих грошей у вас била честь людину? Бачать, дідо дуже п'яний, всі пронюхувати стали, та не чути алкоголю, що ж робити, йолипали. Алкотестер десь забули, воїни доріг ударні, чи в їдальні, чи в лікарні, або може в поліцарні. Піже дідо, віддихніть нам, щоби знали, чи вживали. Якщо запаху не буде, вас би тут ми не тримали. Дід дихнув часник, цибуля, зуби знивші, крем корега, алкоголю і не чути, промовляє їх колега.
Але все ж нам по секрету, якщо запаху немає, вам вдалося так напитись, розкажіть і відпускаєм. Це мистецтво, дідо каже, алкоголь крізь клізму вести, запаху немає з рота, головне потім донести.
Кажуть славні поліцаї, тихо, діду, не кричи, їдь тихесенько додому і нікому не кажи, бо заставлять на дорозі нас при кожній першій змозі по гарячим тим слідам дупи нюхати дідам. Запитання я задам вам, зачекайте ще хвилину. Невже кількість отих грошей у вас била честь людину? Запитання я задам вам, зачекайте ще хвилину. Невже кількість отих грошей у вас била честь людину?